Все, є. Так, тепер ставимо лампочки. Все, поки не знімай. Так, в кадрі буде наш асистент Віктор. Він уже займається більше дванадцяти років заднім переділ, розпілом.
Распилом. Распилом.
Він уже в ахуї, да?
Так, дивіться, беремо проводочки, вони в кожній хаті є, видергуєте з проводки, із плафона якогось там, де-небудь. Вам понадобиться паяльник. Можна з зажигалкою, щоб сильно не тратиться. По бюджету ограничений, правильно? Так.
А это что у вас такое? В шприце?
Вот это? Це у нас, як воно називається? Я не пам'ятаю.
Это что-то дорогое.
Так, а проводку ж завести треба спочатку.
Что-то дорогое.
Хоча. Це може зробити кожний. Це взагалі не, не...
А фонарь после этого протекать не будет?
Ні, нічого протікати не буде. Все буде надійно. Тим більше своїми руками. Коли людина своїми руками робить, це лучше, лучше. Зараз проблема буде провода завести, звісно. Проливаємо це все діло смальцем. Ми пользуємо чисто смальцем. Він хорошо пролужує провода. Смалець цаповий. З цапа. Так, а є ця штука, шеф, як вона називається?
Припой.
Да. Та нема припоя, случайно?
Может быть.
А ну, принеси. Що то. Есть. Угу, есть. Так. Запихать надо туда їх чи ні? Чи хай так торчать?
Конечно.
Торчать. Все. Так. Ну що ж, братва, десять секунд і все готово. Подивіться. Подивіться. І тепер вас ніхто не оштрафує. Саме головне, що це все дешево і сердито.